Про захист прав дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей-сиріт, ми поговоримо далі з Уляною Токарєвою, заступником міністра соціальної політики. Я вітаю вас, пані Уляно.
Вітаю.
Пані Уляно, нам відомо, що наприкінці серпня Кабінет міністрів ухвалив постанову про посилення відповідальності для опікунів і батьків-вихователів за відмову від примусової евакуації. Мається на увазі з зони бойових дій. Скажіть, чи є перші якісь попередження, чи, можливо, протоколи про позбавлення права опіки на цих підставах?
Так, дійсно, це постанова номер дев'ятсот сорок, і вона прийнята двадцять третього серпня. Я так ретельно називаю і номер, дату, щоб всі, кому ця інформація цікава, могли ще особисто її переглянути. І про що ця постанова? Вона, перш за все, дає чіткі та зрозумілі інструкції, інструкції дій у випадках, коли проводиться обов'язкова евакуація дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, тобто тих дітей, які зараз знаходяться в сімейних формах виховання. І якщо приймаючі родини відмовляються від обов'язкової евакуації разом з цими дітьми, тоді органи опіки піклування, тобто органи місцевої влади, можуть прийняти рішення щодо розірвання договорів про влаштування таких дітей в прийомні сім'ї, в дитячі будинки сімейного типу, в патронатні родини. І, відповідно, вже тоді і Національна соціальна сервісна служба, і інші обласні адміністрації дають перелік тих приймаючих родин, які можуть надати безпечно, безпечне піклування про цю дитину. Тобто дитина переїжджає в безпечне місце, і там її вже зустрічає родина, яка погоджується її, про неї піклуватися. Це підготовлені родини, тобто такі самі родини прийомні, дитячі будинки сімейного типу, патронатні родини. І е, сьогодні е, таких родин, які б е, відмовлялися еваку-, евакуюватися разом з прийомними дітьми, їх немає. Е, поки що всі погоджуються і переїжджають в більш безпечні місця.
Ну, зараз ми говоримо саме про опікунів дітей-сиріт і дітей, що позбавлені батьківського піклування, саме їх стосується ця постанова. А чи є якісь засоби вплинути на родини у прифронтовій зоні, мається на увазі, де діти живуть з рідними батьками?
Так.
Як змусити їх евакуюватися на безпечну територію?
Ну, перш за все, з кожною родиною проводиться роз'яснювальна робота, тобто пояснюється і про небезпеки, чому ця ситуація обов'язкової евакуації, власне, виникла.
І роз'яснюється те, як родина може евакуюватися, тобто і підтримка транспортом, і те, яка підтримка може бути надана вже в безпечній громаді, тобто туди, куди родина переїде, і про додаткові соціальні виплати, і про можливості гуманітарної підтримки, і про підтримку соціальних працівників, психологів і так далі. І е, тоді вже родина приймає рішення, чи вона буде переїжджати. Ми наголошуємо в комунікаціях, в розмовах з кожною родиною, що вони відповідальні за безпеку своїх дітей, тобто е, е, захист прав дитини, тобто інтереси дитини є тут головними. І вже тоді цій родині надається вся підтримка для того, щоб вони могли переїхати. На жаль, не всі родини приймають рішення переїхати, і тут дуже важливо, щоб рідні, які знаходяться на більш безпечних територіях, друзі також долучалися до цієї інформаційної роботи і запевнювали ці родини, тобто переконували їх, щоб вони переїжджали в більш безпечні громади.
А, а що саме пропонують цим родинам при переїзді? Ви можете конкретніше розказати, бо у багатьох є такий аргумент, що, мовляв, нас там ніхто не чекає, ми там нічого не отримаємо, і, не, тобто, що вони опиняться наодинці. Що саме матиме родина з дітьми, яка переїде із зони бойових дій?
Так, я дуже добре розумію всі переживання всіх родин, бо я сама з Донеччини, тому я розумію всі ті переживання, коли необхідно залишити і свій будинок, і звичне для себе, звичні для себе ситуації. Але якщо, перш за все, це тимчасовий, тимчасове житло, тобто родини переїжджають в облаштовані центри тимчасового проживання. Далі ними опікуються команди з місцевої влади, де є обов'язково соціальні працівники. Обов'язково цій родині надається фінансова підтримка, про яку вже, вже багато хто знає. Це фінансова підтримка дві тисячі гривень щомісячна для дорослих членів родини, три тисячі гривень для того, щоб підтримувати дітей або осіб з інвалідністю, старших людей. Далі, якщо ми говоримо про, наприклад, підтримку більш таку довгострокову чи гуманітарну, то тут ми активно працюємо з гуманітарними організаціями, з громадськими організаціями, які також до цього долучаються. І, власне, ось цей перший період, коли родина знаходиться на в більш безпечній громаді, вона отримує ще підтримку соціальних працівників, які допомагають родині влаштувати дитину, наприклад, в дитячий садочок, чи Представляють її інтереси в, в школі, тобто щоб дитина пішла в школу. Діє безоплатна правова допомога, яка також супроводжує безоплатно родини, які переїжджають з постраждалих громад. Тобто насправді є вже такий великий комплекс підтримки, на яку родина може спиратися для того, щоб більш, більш безпечно почуватися в новій громаді, щоб отримати ту підтримку, яка всім нам необхідна, коли ми опиняємося в такій ситуації.
А чи є у Міністерства статистика, скільки загалом дітей живе зараз в зоні активних бойових дій, чи всі дитбудинки, інтернатні заклади звідти евакуйовані? Маєте якісь цифри?
Я можу навести приклад, ну, Донеччини. Якщо на перше січня цього року у нас там було більше півмільйона дітей, то зараз на підконтрольних уряду України територіях знаходиться більше тридцяти шести тисяч дітей. Тобто ці тридцять шість тисяч, вони також потребують евакуації. Ми всі знаємо, наскільки складна ситуація зараз на Донеччині. З таким самим закликом ми звертаємося і до родин на Запоріжжі, в Харківській області, в інших, на інших територіях, де зараз не дуже безпечно для дітей. І мені б хотілося зазначити, я слухала попередню, попередню спікерку, яка була в сюжеті, і вона казала про те, що дуже важливо облаштовувати нові такі цілодобові якісь школи, інституції. Я хочу наголосити на тому, що найкраще місце для дитини – це родина. Тому це заклик до всіх, хто робить такі програми підтримки. Я прошу вас ці програми робити саме для родин, для того, щоб дитина могла знаходитися поруч з батьками або з іншими дорослими уповноваженими особами, які найкраще можуть потурбуватися про дитину. Ми всі бачимо, що в період евакуації дуже важливо, щоб не було таких великих колективів дитячих, які далі складно перевозяться, складно влаштовуються, дуже складно забезпечити безпеку таких великих дитячих колективів. Тому, якщо ми робимо програму підтримки, то дуже важливо робити саме для родин, не створити, не створювати додаткових інституцій, де діти відчувають додатковий стрес, додаткові переживання, і це дуже-дуже сильно впливає на подальше життя дитини.
А ви сказали цифру тридцять шість тисяч дітей. Це загалом чи саме позбавлених батьківського піклування?
Ні-ні, це загальна цифра.
Угу.
Якщо ми говоримо про тих дітей, якими опікуються прийомні батьки, дитячі будинки сімейного типу, патронатні батьки, опікуни, то це близько семисот дітей. На жаль, вони ще не виїхали з Донеччини. А ті, хто виїхали, це такі, ну, є такий термін статусні діти, тобто в яких є статус дітей-сиріт або позбавлених батьківського піклування, то це майже дві з половиною тисячі. Це ті, хто виїхав.
Зрозуміло, зрозуміло. А якою ем, станом на зараз є загальна статистика щодо загиблих і постраждалих внаслідок російських обстрілів дітей?
Угу.
І е, про яку кількість примусово вивезених окупантами дітей зараз йдеться?
Так, я розумію, про що ви говорите. Я хочу звернути увагу, що вже діє такий портал, який називається «Діти війни». Ви можете, ну, от, ті, ті, хто дивиться ефір, прямо зараз взяти свої смартфони, забити це в пошук. І цей портал, він дуже чітко вказує на цю статистику, тобто що відбувається, скільки дітей загинуло. За даними Офісу Генерального прокурора, це триста вісімдесят дітей, дітей. Це ті, хто загинув. І я хочу також звернути увагу, що це ті випадки, про які ми знаємо. На жаль, ті території, які зараз не є підконтрольними, вони є тимчасово окупованими, там ми ці дані не можемо порахувати. Про поранених дітей, то ця цифра сімсот тридцять сім, і вона, на жаль, також не є точною, тому що не вся інформація у нас є. Чому я звертаю ваш, вашу увагу на цей портал? Тому що це така міжвідомча ініціатива Офісу президента, багатьох міністерств, офісів уповноважених і з прав людини, і з прав дитини. Тут є дуже зручні інструменти, наприклад, для того, щоб подати заявку про дитину, яка зникла безвісті або була депортована і так далі. Тобто тут є всі інструменти, які допоможуть родинам або близьким цих дітей у розшуку цих дітей.
Пані Уляно, я вам дякую за розмову. Я думаю, вона для багатьох була справді корисною. Це була Уляна Токарєва, заступниця міністра соціальної політики України.